Сьогодні я розповім вам, як швидко та просто налаштувати інтервали в Microsoft Word. Це важливо для зручного читання тексту та відповідності вимогам форматування. Міжрядковий інтервал. Почнемо з міжрядкового інтервалу. Це відстань між рядками в одному абзаці. Виділіть потрібний текст або весь документ. Перейдіть у вкладку «Основне». Натисніть кнопку «Міжрядковий інтервал». Це значок із лініями та стрілками. Виберіть один із стандартних варіантів: 1,0, 1,5, 2, тощо. Якщо вам потрібно точне налаштування, натисніть параметри міжрядкового інтервалу, де можна задати будь-яке значення. Інтервали перед і після абзацу. Якщо вам потрібно змінити відстань між абзацами, робимо так. Виділіть текст. У вкладці «Основне» знову натисніть «Міжрядковий інтервал». Виберіть пункт «Додаткові параметри». У вікні «Абзац» знайдіть розділ «Інтервал». Встановіть значення перед і після, щоб змінити відступи між абзацами. Використання стилів для автоматизації. Щоб не змінювати інтервали вручну кожного разу, перейдіть у вкладку «Основне», «Стилі». Виберіть стиль «Звичайний», натисніть на нього правою кнопкою миші і оберіть «Змінити». У вікні форматування натисніть «Формат», «Абзац». Задайте потрібні інтервали та збережіть зміни. Тепер цей стиль можна застосовувати до всього тексту одним кліком. Отже, ми розглянули, як змінювати міжрядкові інтервали, налаштовувати відступи між абзацами та автоматизувати це за допомогою стилів. Використовуйте ці поради, щоб ваші документи виглядали професійно.